По буднях на 101 і проєкт, що розширює горизонти Інсайт. Радий вітати всіх в ефірі проект в студії Віктор Мозалевський, і сьогодні ми будемо говорити про роботу поліції охорони у нас в студії Ігор Джу, заступник начальника управління поліції охорони у Вінницькій області, вітаю вас, пане Ігорю. Доброго дня і е, поліція охорони вже 70 років на варті безпеки громадян та їхнього майна. Розкажіть, будь ласка, про структуру поліції охорони в Вінницькій області та е, скільки працівників наразі несуть службу та скільки об'єктів перебувають під вашою охороною? Так, дійсно, 70 років ми на варті вашої безпеки, нам довіряють найцінніше. На даний час нас забезпечується під охороною 129 тисяч стаціонарних об'єктів і рухомих це автомобілі. Зокрема, майже 24 тисячі об'єктів життєзабезпеченості населення також у нас знаходиться під охороною. По місту Вінниці і області в нас більше 16 тисяч об'єктів знаходиться під охороною. У всіх районних центрах є наша присутність. Взагалі, по місту і по області в нас курсує цілодобово 28 груп затримані, які по місту та області. По місту та області, угу. так всі вони озброєні. В них є спеціальні засоби, спеціальний автотранспорт, готові виконувати свою роботу. Також ми працюємо в системі єдиної дислокації з національною поліцією. Це з нарядами патрульної поліції, груп швидкого реагування у разі необхідності нам надається вся допомога. Вони також можуть реагувати на виклики тривожної сигналізації. При цьому, поза межами своїх договірних відносин, ми виконуємо і функцію поліції. Ми реагуємо на сигнали 102. Тобто ви не тільки виконуєте охоронну функцію? Так, так. Да. Що де наші громадяни звертаються на лінію 102, наші групи туди виїжджають і вирішують всі ці питання також. Угу. Також в кожному районному центрі у нас є свій інженер по супроводу договорів електромонтер. Вони можуть як надати. Всю допомогу по виборі охоронної пожежної сигналізації супроводжувати по-дальшому ці договори, проводити монтажні роботи і підключення. Угу. Ну, взагалі, пане Ігорі, чим унікальна поліція охорони? Чим вона відрізняється від інших охоронних служб, яких в принципі ну знаю по Вінниці, представлено досить таки багато. Так ми бачимо різні машини з Жовтими правда маячками, не таких як в поліції охорони червоно-сині, а жовті маячки. Чим відрізняється поліція охорони від інших служб дійсно в поліція охорони це єдина в Україні охоронна структура, працівники якої мають визначені законом права і повноваження на озброєну охорону і застосування владних функцій щодо правопорушників. Ми маємо право затримувати і доставляти правопорушників в райвідділ. Також у нас високий рівень підготовки. Ми підбираємо особовий склад. Вони проходять психологічну перевірку, медичну перевірку. В подальшому проходять навчання в спеціальних наших навчальних закладах вивчають законодавчу базу, рукопашний бій, інші підходи, що необхідно їм виконувати свої обов'язки. Разом з тим, ми можемо сказати, що у нас наші пульти поліції охорони вони сертифіковані до міжнародного зразка. Сорок 43 пульта в Україні в загальному таких є. А в нас в Вінниці наш пульт один, який сертифікований. Що це значить? Ми провели відповідну роботу, забезпечили його згідно всіх вимог додатковими резервним живленням, різними інтернетами. Тобто, ми готові до того працювати в різних нестандартних ситуаціях. Крім перелічених переваг поліції охорони, ми можемо сказати про швидкість прибуття групи реагування. Так як в нас снарядів саме більше, то ми можемо за 3-5 хвилин прибувати в залежності від віддаленості об'єкта до нього і реагувати на всі ці. Правопорушень нарядів найбільше ніж в кого ніж в інших охоронних структур, угу. так так як ми ще працюємо відданій дислокації з національною поліцією, і у нас своїх 28 в області сучасні автівки, спецтранспорт обладнаний світло звуковою сигналізацією, радіостанції, реєстратори і, взагалі, досвід 70 років в охороні є вже багато напрацювань. Якби ми з цим працюємо. А може поліцейський, який працює в поліції охорони так, е, працювати, е, наприклад, якийсь період у поліції, ну звичайній поліції, можна сказати, да, е, да. такі є у вас е, об, обміни, так мовити? Так, звичайно, багато є таких випадків, коли поліцейські з поліції, з патрульної з інших ага. підрозділів переходять в нашу службу, наші поліцейські переходять в патрульну чи в групи реагування. Тобто це нормальний обмін. Так, Це одна, так одна структура, одна структура структура повністю да, з поліцією Виконуємо такі ж самі функції, ігор джус, заступник начальника управління поліції охорони в Вінницькій області, у нас в ефірі ми говоримо про поліцію охорони, як вона працює? І я хочу нагадати усім нашим слухачам, глядачам про те, що працює гаряча лінія 9899. Якщо у вас є питання до поліції охорони, будь ласка, звертайтесь 9899. Розкажіть, будь ласка, пане Ігорю, Які послуги надає ваша служба крім охорони так, чи є в переліку, наприклад, охорона життя, охорона якогось, якихось інших е об'єктів е моментів. Так, звичайно. Е крім... Технічної охорони у нас є фізична охорона. Тут ми забезпечуємо і супри супроводження цінностей, перевозимо допомагаємо фінансовим установам. Також ми здійснюємо охорону об'єктів різних форм, власності, як державних, так і, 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 і приватних. Виставляємо фізичну охорону. тобто там є наші. Охорони, які несуть е, свою службу, вони Такому... також озброєні. Вони також е... да. мають повний боєкомплект. Так? Да, всі вони перебувають стабільною вогнепальною зброєю, е, Мають всі права поліцейських затримувати, е, вирішувати всі ці питання разом з тим. у Нас є ще й фізична безпека, якою займається у нас, е, займається спецпідрозділ Титан. Вони можуть надавати послугу з особистої безпеки, життя, здоров'я фізичної особи або групу осіб можуть супроводжувати. Титан є елітою поліції охорони, яка на даний час навчена виконувати всі ці обов'язки, мають справу з різними видами зброї, спеціальні тактики охорони. Вони проходять, володіють контраварійним водінням автомобілів і повністю виконують свою таку функцію. Щоб надавати конкурентно здатні послуги, потрібно приділяти значної уваги невпинні модернізації. Так ви говорили, що у вас вже є пульт, так який обладнаний, ну який облад... за новітнім обладнанням. Яка як у вас ситуація із провадженням іншого нового обладнання? Чим зараз користується поліція охорони в Вінницькій області? Дійсно, це дуже важливе питання. Ми системно оновлюємо наш автопарк, стараємося, щоб всі автомобілі, які виїжджають, були нові не більше там трьох років. Разом з тим, все, що з'являється, для того, щоб швидше передати сигнал тривоги, відреагувати, наприклад, планшети груп затримання. Ми їх вводимо в кожній наш нашому автомобілі. Є планшет, на який передається сигнал тривоги з будинку чи з об'єкту. Зразу же наряд бачить себе його. На планшеті куди рухатися, з ким можливо тримати контакт, які є додаткові ситуації, і ще є контакт з диспетчером. Так, з диспетчером є радіозв'язок, мобільний зв'язок, є вихід зразу на власника цього приміщення, mm -hmm. всі забезпечені бодікамерами, все фіксується, записується разом з тим. Всі автомобілі обладнані GPS-ами. Тобто, ми можемо продивитися, з якою швидкістю, коли куди хтось їхав, щоб максимально якісніше надавати наші послуги. От автомобільний екіпаж зі скількох осіб він складається, і хто яку функцію в ньому виконує? Ну на даний час у нас е, два. Два співробітника в екіпажу: це водій і старший групу наряди затримання водія. Функція знати більшості вони знають ці об'єкти, крім того, що можуть бачити їх на планшеті, куди їхати старшого керувати цим нарядом, приймати рішення, як блокувати об'єкт, обстежувати його. Вірно, правильно потрібно е, передати інформацію, якби і черговому, можливо, визвати додатковий наряд чи наряд нас поліції. Угу. А чи достатньо двох працівників? Наскільки я пам'ятаю, раніше було і здається більше, хоча б троє, так? Е, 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 так, да. На даний час е, достатньо, так як у нас є велика кількість е, груп затримання, угу. і вони один одного перекривають. Тобто, в нас не одна група в місті, а там в місті, наприклад, у нас вісім груп, тобто в нас є резерви. Угу. Ігор Джуз, заступник начальника управління поліції охорони Вінницької області, у нас в ефірі говоримо про роботу поліції охорони і нагадую, телефон гарячої лінії 9899. Якщо потрібні, якщо виникають якісь питання, які стосуються поліції охорони, будь ласка, телефонуйте 9899. Розкажи, будь ласка, про я знаю, у вас такі є нововведення GPS моніторинг авто. Так? Тобто, вже буде важче зловмисникам викрасти автомобіль, як працює ця система. Так, да, дійсно, на даний час це актуальна така послуга. Автомобілі часто нові, і коли їх купляють в автосалоні, вони мають бути вже обладнані GPS-ом. Це якби є така вимога в страхових організацій. Разом з тим багато людей теж переживає за свій транспорт і хоче обладнати його не тільки сигналізацією, а трекером gps спостереження, який Буде передавати всі сигнали, наприклад, спрацювання датчика, дверей, відкриття чи розбиття скла як власнику на мобільний додаток, так і нам на пульт при надходженні цього сигналу. Черговий наш направляє найближчий наряд, який розташований біля цього транспортного засобу наші працівники групи затримання на себе на планшеті. Вже бачать фото автомобіля, фото клієнта, номера телефонів, номера автомобіля. Виїжджають, блокують його, і якби це допомагає з крадіжками автомобілів. Ну відомо, що зловмисники діють швидко, так а як швидко відпрацьовує поліція охорони. Скільки потрібно часу для того, ну за вашими стандартами, щоб доїхати до місця події чи до місця якогось до місця, де відбулося якесь зловмисництво. Як правило, всі групи реагування розташовані таким чином, щоб найшвидше перекрити і найшвидше доїхати до об'єктів до 3-5 хвилин по місту Вінниці достатньо, в залежності від віддаленості об'єкта, щоб бути на місці події. Угу. Скажіть, будь ласка, чи є така функція в поліції охорони, наприклад, людині не потрібно, щоб для неї постійно був охоронець, так, став тіло охорони, скажімо так. Але, наприклад, чи сама людина, чи для своєї дитини може забезпечити якийсь додатковий захист, щоб перебуваючи поза межами помешкання, людина почувалася в безпеці, щоб вона знала, що в будь-який момент можуть під'їхати поліціянти для того, щоб захистити її. Ну, на даний час в нас є, є GPS-трекер з функцією тривожної кнопки. Це забезпечує додатковий захист якби, для людини і для її близьких. Він портативний, може знаходитись в кармані людини, наприклад, чи в сумушці. Як він виглядає? Він як брелочок якийсь чи щось? Так, він як брелок. можна так сказати, як брелочок. В ньому є своє живлення, якого хватає на тривалий час, і в нього є можливість нажати тривожну кнопку. Разом з тим, людина, коли переживає за своїх дітей, наприклад, чи близьких, може за допомогою цього брелка вислідковувати, де дитина чи пішла вона в школу, чи вернулася школи, знаходиться вдома. Угу. Також це дуже зручно. Ну і в люб будь-яку хвилину, коли трапляється якась подія, людина може нажати цей брелочок, і зразу же до неї виїжджає наш наряд затримання, щоб надати якусь допомогу. А скільки коштує така послуга? Така пошлу послуга коштує у нас відслідкування трекера 300 гривень на місяць. Лише, лише да з виїздом групи. Ну разом з тим ми зараз пропонуємо і тривожну кнопку в смартфоні. Угу. Це мабуть простіше в тому, що не потрібно купляти десь. потрібний якийсь gps трекер витрачати на це додаткові кошти, і разом з тим скачується безкоштовно програмка. Людина, яка потребує нашої допомоги, нажимає кнопку тривоги на цій програмі. координати по GPS передаються на наш пульт. Оператор бачить, де знаходиться ця людина, і направляє до неї найближчий наряд реагування. Ця послуга коштує у нас всього навсього 100 гривень на місяць. Ігор Джу, заступник начальника управління поліції охорони Вінницької області в студії ми в проєкті «Інсайт» говоримо про роботу поліції охорони і нагадую телефон гарячої лінії 98-99, Ми продовжуємо спілкування. Розки, будь ласка, чи використовує поліція охорони системи відеонагляду і яким чином? На яких об'єктах да як якби війшов в наше життя вже дуже широко і використовується на всіх об'єктах, як і в державної власності, так і приватній, так і в будинках і у квартирах. На даний час відеоспостереження в магазинах дозволяє вже знизити кількість крадіжок, утримати правопорушників від якихось непотрібних дій, коли вони бачать, що там встановлені відеокамери, ефективно. Можна контролювати роботу персоналу під і, взагалі, підвищити безпеку магазину та торгового центру. Системи відеоспостереження також актуальні і в приватних секторах. Можна дивитися, що знаходиться біля будинку, хто туди можливо підійшов в якийсь період часу. Також ми це зв'язуємо із охоронною сигналізацією, тобто. Наприклад, якщо є спрацювання з охоронної сигналізації з будинку, автоматично людина може подивитися в свій додаток і побачити, що робиться на відеокамерах. Він зразу бачить, що в нього на подвір'ї за подвір'ям, можливо, чи в середині в приміщенні на даний час актуально, і ця послуга дуже широко розвивається. А от, пане Ігорю, цей ця наліпка, об'єкт під охороною. Так він вона зупиняє злочинців, вона змушує їх задуматись. Що варто сюди ні? взагалі? Вона має психологічний ефект. Людина, коли дивиться, що там є е, наліпка е, разом з тим, можливо буде е, світлодіод. Вімкнений різного кольору, який е, відображає те, що об'єкт охороняється, mm -hmm. да, це має психологічний ефект. Ну більше для тих е, таких злочинців, непрофесіоналів, як би сказати, професіонали вони вже більше роздивляються, чи є там якісь повіщувачі, датчики на вікнах, на відкриття на рух, і вже вони в орієнтуються. Тому тут якби краще не м, з цим. Не довіряти це, встановити сигналізацію, підключитись на пульт і бути впевненому, спокійному, що у вас в квартирі, чи в будинку, чи в вашому офісі буде все добре. Окрім ваших основних послуг, я знаю, що ви ще займаєтесь і протипожежною охороною. Так, тобто є ще така додаткова функція, розкажіть, будь ласка, про неї. Да на сьогоднішній день це найефективніший захід, який ми можемо зробити з попередження пожежі, як на приватних будинках, квартирах, офісах, гаражах. Торгівельних приміщеннях це встановлення протипожежної сигналізації. Поліція охорони пропонує послуги по встановленню. що під цим розуміється ми ставимо датчики на виявлення диму, вогню, чадного газу і здійснюємо повністю пожежне спостереження на цих об'єктах, які підключаються до нас на пуль. Зрозуміло, що це значно зменшує збиток втрати від вогню і негативних наслідків так само від того отруєння чадним газом. При спрацюванні пожежної сигналізації повідомлення приходить до нас на пульт централізованого спостереження, після чого зразу вже за викликом в'їжджає найближчий наряд, який знаходиться до цього об'єкта. Сповіщається хозорган. Ми можемо надати первинну допомогу. разом з тим, у нас є і вогнегасники, якби як і автомобільня, є спеціальні більшої ємності. Якісь невеликі пожежі ми можемо самі локалізувати на місці і якби не визиваючи даже ДСНС. Але в разі чого та рятувальники теж долучаються? Так, да, в разі чого дійсно, якщо це підтверджується пожежа, велика з якою потрібно визивати пожежну частину, то є прямий зв'язок, і ДСНС сюди визивається, в'їжджає. На ці об'єкти угу. разом з цим ми і монтуємо цю сигналізацію, проектуємо пожежну сигналізацію, підключаємо, спостерігаємо. У Нас є на всі всі відповідні ліцензії і документи. От так статистично: скільки разів на місяць екіпажі поліції охорони виїжджають на тривожні виклики, отак От, в середньому. Виїздів взагалі в нас багато, як і тривожні, і 102 сюди входять. Десь біля трьох тисяч виїздів в місяць наші наряди здійснюють і надають допомогу нашим співгромадянам. Пане Ігорію, яка вартість послуг охорони, ну будемо говорити, такі для широкого загалу, домоволодінь на місяць становить? Під час наших нашого. Пілотного проєкту зараз вартість нас на знижена вона становить всього від 250 гривень в місяць за охорону квартири, 350 гривень за охорону будинка і 100 гривень за охорону тривожної кнопки. Також за послуги монтажу, встановлення нашого обладнання можна розрахуватися частинами. Це теж досить зручно. А вартість можете назвати встановлення? Чи це залежить від площі, від кількості кімнат? Так, як правило, це залежить да, від кількості кімнат, будинок, чи це квартира, ну можна сказати, що якщо це квартира середнього поверху, то це десь там від 6 тисяч гривень буде коштувати обладнання. Угу. Ну, тут треба кожному рахувати, що, що вигідніше бути постійно в безпеці, так чи переживати, хвилювати за своє майно. Тут треба, треба вибрати. Я думаю, що ситуація все-таки в першому варіанті буде кращою. Коли бути в безпеці, так і зараз, якби це не тільки охорона сигналізація, вона в себе поєднує і пожежну сигналізацію, і тривожну кнопку. Разом з цим ми е, часто встановлюємо датчики затоплення, е, що зараз немало При протіканні приходить сигнал. Якби і на наш пульт, і на мобільний додаток. Зразу вже власнику цього приміщення це вже комплексна система. Дякую вам за такі детальні пояснення. Сподіваюсь, багатьом стало зрозуміло, як працює поліція охорони після нашого ефіру. Я нагадую, що сьогодні у нас в студії спілкувався із нами Ігор Джу, заступник начальника управління поліції охорони у Вінницькій області. І нагадую всім, якщо є якісь питання по підключенню, взагалі інше питання по роботі поліції охорони, будь ласка, телефонуйте номером гарячої лінії 9899. А ми з вами завершуємо ефір. Дякую, що були з нами. На все добре. буднях на 101 і вісіма фам. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.